У суспільстві якось так склалося, що крадіжки люків оглядових колодязів не відносять до резонансних злочинів. Ну, вкрали, то й вкрали. Самий час пустити чергу гострих слівець на адресу комунальників, котрі начебто не бачать дірок у себе під носом. Той факт, що хтось своїм жорстоким злочинним умислом як мінімум поставив під загрозу людське здоров'я, про загрозу транспорту й говорити годі, непомітно відходить на другий план. За один день невідомі примудрилися викрасти 16 металевих люків оглядових колодязів на водопровідних та каналізаційних мережах Бердичева, інформують у Бердичівводоканалі. Комунальники не дорахувалися кришок на Робочій, Жовтневій, Руській, Вінницькій, Березневій, Красіна, Шолом Алейхема, Незгірецькій та кількох інших вулицях. Збитки працівники водоканалу оцінюють у 24 тисячі гривень. Але навіть така сума – то лише великі гроші. У небезпечній дірці будь-якої миті може покалічитися людина.
Вже практично ми відновили десь, ну, прикрити автомобіль, всі їх прикрили, але кардинально відновили вже 10, 10.
Це тільки по водоканалу. Є крадуть і інші люки. Просто ці самі небезпечні.
Це ті, що були чисто на проїзній частині. Це якийсь жах, він знімається доволі таки просто, а туди може і що автомобіль любий, що дитина може шагнути не так, як потрібно, да. Бо взрослий то може ще не поміститься, але покалічитись, покалічиться будь-хто.
Сьогодні комунальники поступово переходять від чавунних люків до кришок із композитних матеріалів, інформує Микола Ревуцький. Складаються ті з поліетилену, гуми та пластмаси, розраховані на навантаження у 40 тонн. Правда, як доводить досвід, великий наплив вантажівок такі кришки переносять важкувато і вистачить їх на пару-трійку років.
Зараз 800 гривень.
Це пластиковий чи чугунний?
І пластиковий, і чугун. Пластиковий чуть дешевший, але й тяжелий то теж до 800. А чугунний середній 800, 1000, 600, кришка 400. Це все, мабуть, в зв'язку з тим, що металобрухт подорожчав. Ну, їх же ж хтось бере, приймає.
Приймають, фіксують, повідомляють. Тобто тут, да.
Ну, зобов'язаний, принаймні, фіксувати паспорт, щоб далі органи могли якимось чином розібратися, докопатись.
Да. А потім ті вилучені, ми рішаємо питання, щоб забрати назад там і так далі.
Ну так, да, відповідно, вже здаємо їм необхідну кількість металобрухту і забираємо цю кришку.
Той, хто думає, що замінити одну кришку на іншу справа кількох хвилин, дуже помиляється. На стару основу новий люк вже не закріпиш, тож під літнім сонечком доводиться на славу попрацювати і відбійним молотком біля колодязя, і лопатою біля цементу, і кельмою. Та й важелезні кришки з новими обичайками за працівника водоканалу ніхто не відвантажить і не попереносить. Тож хто зна, чи не потрапить людина до небезпечної пастки на Незгірецькій Поки комунальники виправляють наслідки чиєїсь злої волі на Вінницькій. Про скоєні злочини Бердичів водоканал вже повідомив місцеву міліцію. А поки що звертається до городян не бути байдужими до плювання на закон. І у разі виявлення фактів подібних правопорушень терміново телефонувати до чергового підприємства за номером 44299 або за міліцейським 102.